Вітаю вас! Мене звуть Мінаєва Анастасія. Я сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на апарат BEAUTY LUX LIPO MAX. BEAUTY LUX LIPO MAX – це ідеальна фігура, швидкий ліфтинг, вакуумний масаж та неперевершена якість шкіри. Продумана комплектація робить BEAUTY LUX LIPO MAX незалежним від додаткового обладнання. Все необхідне вже є у комплектації. Використовуючи BEAUTY LUX LIPO MAX, ви отримаєте швидке та безболісне усунення целюліту, моделювання фігури вашої мрії, крутий та безпечний ліфтинг завдяки РФ-випромінюванню, приємний вакуумний масаж, який, до речі, покращує та прискорює лімфообіг. Найтоповіші та найефективніші процедури для фігури мрії поєднує в собі BEAUTY LUX LIPO MAX. Він найкращий помічник у боротьбі з усіма недосконалостями тіла. Швидкий результат, атравматичність, економія часу – ось що надасть вам BEAUTY LUX LIPO MAX. До комплектації апарату BEAUTY LUX LIPO MAX входять маніпула вакуумного масажу з ліполізом та РФ-ліфтингом в одній насадці, маніпула РФ-ліфтингу для тіла, маніпула РФ-ліфтингу для обличчя, маніпула РФ-ліфтингу для зони шиї та декольте, ультразвукова кавітація, накладки міостимуляції та ліполазера 6 штук у комплекті. Також апарат BEAUTY LUX LIPO MAX має дуже легке інтерактивне меню.
Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.